Пахне яблуками вечір, дощик сіє, і дзвенять пісні лелечі край села. Повертаюся з дороги і радію, коло хати черемшина розцвіла. Повертаюся з дороги і радію, коло хати черемшина розцвіла. Село моє село, то татова криниця, там у гніздечках журавлі. Село моє село, мені ночами сниться, найкраще місце на землі. Здрастуй, хато, я до тебе повертаюсь, під вікном пахуча м'ята губить лист, десь хлопчина на баяні дзвінко грає, і серденько завмирає, як колись. Село моє село, то татова криниця, там у гніздечках журавлі. Село моє село, мені ночами сниться, найкраще місце на землі. Село, моє рідне село, там живуть мої тато і мама, мої друзі. Там пролягала моя найперша стежина. Так хочеться додому.
Такий значимий для нас всіх день. Я щиро хочу привітати нас сьогодні стільки багато свят. Свято Покрови Пресвятої Богородиці нашої Матері, День козацтва, День створення УПА. І якби на сьогоднішній день в цьому році 80-та річниця. І таке значиме для нас свято, яке ми святкуємо з 2014 року, День захисника нашої України. Сьогодні в нас презентація творчості нашого земляка Колядюка Івана. Прошу.
Один з мислителів сказав: для людини з талантом і любов'ю до праці не існує перешкод. Саме про таку людину ми сьогодні і будемо говорити, якій присвячена наша зустріч, літературний всесвіт Івана Колядюка. Іван Колядюк – український поет, романтик, журналіст. Народився в мальовничому селі, що на Волині, в селі Підгір'я, в багатодітній родині Якима та Варвари. Навчався в Камінь-Каширському педучилищі, диплом отримав з відзнакою. Викладав українську літературу і музику. Навчився грати на скрипці, яку виготовив сам власноруч, як справжній майстер. Хто міг навчити тому хлопця, якщо не Бог і пам'ять родоводу? Краса поліського краю і любов до людей надихнула Івана Якимовича писати. І куди б він не поїхав, і куди б він не пішов, завжди пам'ятав корінь свого роду. З теплотою та любов'ю згадував своє село, про яке в одному з своїх віршів сказав: «Хай розсадником щастя назветься поліське село». Вірш «Моє Підгір'я» читає Панасюк Марія.
В моє село прокладене шосе, і ходить з міста голубий автобус. Село у світі відає про все, хоч і не занесене на глобус. Приносить вісті радіо щодня, в хатах звисають лампочки, мов груші. І телевізор дивиться рідня, і світлом повняться селянські душі. Та вистачає і земних турбот, щоб ми усі були живі й здорові, щоб у житах не вибоя осот і добре паслись на лугах корови. Хай буде синій тихий небозвід, і пахне ліс сосновою корою. Моє Підгір'я, Раківщини рід, село під білою піщаною горою.
В 19-річному віці вступив Іван Колядюк на філологічний факультет Київського університету імені Тараса Шевченка. По закінченню його запросили на роботу кореспондентом в радіотелеграфне агентство, що і відкрило перед молодою людиною широкі перспективи.
Друкувався на той час під псевдонімом Коляда в різноманітних газетах і часописах «Дніпро», «Молодь України», «Київська правда». Іван Колядюк був ліриком, романтиком, патріотом України і рідного краю, Волині, Полісся, популяризував творчість українських письменників, зокрема поетесу Лесю Українку. Волинь не тихий і забутий гай, де ти ожиною поколиш стопи. Волинь – то Лесі Українки край, середина зеленої Європи. В його 26-річному віці було видано збірку «У мавчинім краю» тиражем 2000 екземплярів. Книжка ця була зручного кишенькового формату, де було розміщено портрет поета та його біографію. Загалом було опубліковано більше 200 статей, віршів, оповідань. Це «Зорі над Прип'яттю», «Дитя людське», «Після праці співають дівчата», «Слово про земляків». Вірш «Слово про земляків» прочитає Тетяна Шнайдер.
Кажуть, ніби вони досі на вдачу похмурі, бо ж неначе бобри жили у болоті з віків. Жили, та чи душу зв'ялили їм бурі? Люди добрі, я вам розкажу про своїх земляків. Пахне клен і лепеха у їхній оселі, пахне тепла вечеря духом риби й грибів. У їхніх зіницях освічують лагідні чисті купелі, їм мрію навіює ніжне шептання борів. Їм обличчя рум'янять тихі пастуші багаття, їм мрія розлога, як чайкам політ дорога. Вони барви збирають із цвіту калини й латаття, і вишивка райдуга рясно на груди ляга. А як вони тещуть, злітають скалки аж під зорі, як неводи тягнуть артільні срібно-прозорі, і бистрими кіпцями ніччю летять на плотах. Танцюють ялини і сосни сп'янілі неначе, як грають весільної їхні вогненні скрипки.
А тепер ви скажіть, чи похмурої вдачі земляки мої нині поліщуки?
Любов до України Івана Якимовича та його захоплення Іваном Мазепою та мазепинцями не пройшло поза увагою КДБ. На початку 70-х років одного літнього дня без згоди, без повідомлення сім'ї, 30-річного чоловіка було доставлено до психіатричної лікарні міста Києва. На той час це був метод боротьби радянської влади з дисидентами, правозахисниками або, іншим словом, інакодумцями, що давало можливість утримувати політв'язнів без суду й на невизначений срок. Заборонено писати, творити, зруйнована кар'єра, пігулки, інвалідність, але морально травмований Іван не здавався, не впадав у розпач і написав документальну повість про танкіста. Підготував кілька добірок поезій до друку, дві з яких по 92 сторінки до сьогоднішнього дня не опубліковані, але вони збереглися. А вірші – це дзеркало душі, його характер, бо виринали з серця і з душі. Видати книгу і вступити до спілки письменників на той час після визначеного психдіагнозу за радянської доби просто не було можливим. Будучи у відчаї, написавши велику за розміром поему про Довбуша, Іван подарував її одному з поетів на день народження. Мабуть, аби її побачити хоча б під чужим іменем. Про це розповідає зі смутком дружина, копії якої, на жаль, не збереглося. Останні роки свого життя Іван Колядюк провів на природі. Спокійно, вдома серед сім'ї, був чудовою та талановитою людиною в багатьох вимірах. Батько був витонченим зовні і світлим зсередини. При цьому міг по-ковбойськи з перевернутої догори кутком духовної рушниці, притиснутої до стегна, згасити полум'я свічки у тіні. Бо замолоду, як Поліщуку і належить, вправно полював з рушницею на зайців і тетерів.
Перепливав широкий Дніпро не один раз. Протистояв озброєним бандитам з праскою в руках, захищаючи сім'ю від нападу на Байковій горі біля відомого київського цвинтаря, де подружжя знімало в приватному будинку помешкання до придбання власного. Грав на скрипці, малював, мав чудову бібліотеку, яку пізніше продав в часи безгрошів'я. Побачивши виставу мініатюр у Києво-Печерській лаврі, прийшов додому і на половині зерна гостро витонченим олівцем намалював портрет Тараса Шевченка, чим здивував мене на все життя, розповідає так син поета Роман Колядюк. Мав таки каліграфічний почерк, нерозбірливо писати не вмів, був акуратистом в побуті і відносинах з людьми. Володів російською мовою, але виключно спілкувався тільки українською і називав себе завжди волинянин. Я не блудний син свого народу, на кривавих стежках не заблукав, маю совість незрадливу й горду, не ховаю срібняки в рукав. Неодноразово ставимо питання, звідки в людини такий прояв багатогранного таланту, де бралось стільки енергії, амбіцій, витримки? А передалось Івану Якимовичу від нащадків, найрідніших людей, батьків, бо саме вони прищепили любов до прекрасного, до рідного краю, дали життя тій іскорці, яка горіла хоч недовго, але була яскравою. А з якою ж теплотою та любов'ю поет розповідає про батьків у своїх творах, зокрема про матір. Вірш «Материнські руки» читає Колядюк Анастасія.
Як ти, моя нене, втомившись від лілі, вставала до печі вечірні години? Були твої руки такі затверділі, що голими пальцями брали жарини, як лугом їдким ти їх мила в хаті, виднілись мозольні намулені тіні і прожилки, випнуті і синюваті, мов на листках бурякових осінніх. Нехай у дівиць тонкі, лебедині хтось відціловує модно від скуки, а я ж поцілую тільки єдині, єдині згорьовані мамині руки.
Серед нас присутня є людина, яка організувала цю зустріч, щоб представити нам нашого поета у більшому форматі. Це Сидорук Іван Васильович, заслужений працівник культури, і разом з тим же ж він є автором пісні про село Щедрогір, яка прозвучить трошечки пізніше. Тож запрошуємо до слова Івана Васильовича.
Доброго всім здоров'я. Я люблю так вітатися, бо скільки вас є, по 7 раз мені вертається. От я в це вірю. Так що кажіть всім доброго здоров'я, а все остальне додасться. От, значить, я Сидорук Іван Васильович, родом із Хотишова, живу в Ковелі вже дуже багато років і стараюся, що в Котуші, і тепер ще й Господь дав і в Щедрогорі. У нас там, як я ріс, то казали в Щедрогорщі. Значить, вся моя історія до вашого села сьогоднішня прийшла таким чином. У Ковелі живе і авторитетно себе поводить ваш, скажімо, народжений Щедрогай Понікарчук Анатолій Миронович. Ми з ним давно спілкуємося, дружимо. В нього ж є дружина, а вона галичанка, вона вимоглива. От, багато, скажімо, з вас цю Марію Васильівну знають. От, і я присвятив, значить, цей текст Марії Васильівні Понікарчук.
Дайте, мамо, святкову сорочку, не носив я її до сих пір. Я провідаю друзів найкращих у моєму селі Щедрогір. Щедрі гори у нас на Волині, де легенда і правда зійшлись, як приносив дарунки дівчині ратний воїн на щедрий гість. Ей, чарівні дівчата та друзі, відпочиньмо від звичних робіт, заспіваймо веселому крузі, як навчили нас батько та дід.
Щедрі гори у нас на Волині, де легенда і правда зійшли, як приносив дарунки дівчині ратний воїн або щедрий гість. Як з Підгір'я рушали повстанці, вояків посилав кожен двір, боронили увечері, вранці наше славне село Щедрогір. Боронили увечері, вранці наше славне село Щедрогір. Щедрі гори у нас на Волині, де легенда і правда зійшли, як приносив дарунки дівчині ратний воїн або щедрий гість. Наша пісня, як білий лелека, полетить до замріяних сіл. Хай почують і близько, й далеко, як співає село Щедрогір. Щедрі гори у нас на Волині, де легенда і правда зійшли, як приносив дарунки дівчині ратний воїн або щедрий гість. Тече Прип'ять удаль між полями, берегами крокують ліси. Пригорнімось до батька і мами у полоні такої краси. Пригорнімось до батька і мами у полоні такої краси. Щедрі гори у нас на Волині, де легенда і правда зійшли, як приносив дарунки дівчині ратний воїн або щедрий гість. Як приносив дарунки дівчині ратний воїн або щедрий гість.